А от у системі освіти Дрогобича грядуть зміни. Цілком не виключено, що з нового навчального року в учнів початкових класів побільшає уроків. Уся річ у тому, що дитячо-юнацька спортивна школа ініціює запровадження у місті уроків плавання для школярів молодших класів. Пропозицію наразі обговорюють в відділі освіти, а також серед вчителів та дітей. Цього ж тижня у ДЮСШ провели відкрите заняття з плавання і в такий спосіб продемонстрували досягнення вихованців цього відділення. За заняттями спостерігали журналісти Алсету. Усі деталі у нашому сюжеті.
Я ходжу три роки. І я, мені дуже подобається плавати, мені легко і це мій любимий спорт.
Таких юних ентузіастів, як Ігор, зацікавлених в уроках плавання в ДЮСШ сто п'ятдесят діток із різних навчальних закладів міста. Розділені на десять груп, вони що три дні приходять у малий басейн дитячо-юнацької спортивної школи і освоюють нехитрі рухи, які відкривають перед ними можливість не тільки побороти в собі страх до води, але й вміти триматися на ній та плавати різними стилями. Старший тренер Наталія Логін каже, хто відкрив для себе унікальний світ плавання, розуміє, заняття у воді не лише позитивно впливають на фізичний розвиток дітей, але й формують у них харизматичні особисті якості.
Плавання – це є такий унікальний вид спорту, який розвиває гармонійно, ви це розумієте. Розвивається і м'язова система, і дихальна система. Крім того, наскільки ви знаєте, по школах діти дуже страждають на сколіоз. А плавання – це якраз цей вид, який покращує загальний стан тим більше.
Імпонує і те, що ази плавання діти засвоюють доволі легко, наголошує тренер. Практика показує, до півтора місяця достатньо, аби учні з нуля не просто освоїли набір вправ, але й почали плавати кролем на грудях та спині. Переконатися особисто в успіхах дітей цього тижня мали можливість і батьки вихованців спортивної школи, які завітали сюди на відкритий урок. Зважаючи на чималий ажіотаж до показових занять, директор ДЮСШ запевнив, такі уроки тут проводитимуть частіше.
Ми будемо це практикувати і надалі. Особливо робимо ставку на те, що зовсім незабаром пройде декілька місяців, і батьки будуть своїми дітьми виїжджати на прогулянки, на відпочинок, на моря, на річки, на озера. І от, щоб вони знали, що робити для того, щоб навчити дитину триматися на воді, для них це було дуже повчально.
Що плавання із хобі для юних спортсменів переросло у серйозний спорт, директор ДЮСШ каже, у місті слід пришвидшити темпи реконструкції великого басейну. Не виключено, що цьому процесу посприяє пропозиція Івана Файчака до влади започаткувати із нового навчального року введення занять плавання для усіх учнів молодших класів.
Це був один, один із козирів у переговорах із владою для того, щоб нам пошвидше провести реконструкцію великого басейну, тому що навчити дітей плавати в малому басейні, а досягати спортивних результатів, не бачачи великого басейну, це є велика різниця.
Якщо б у нас запрацював великий басейн, та як він шість доріжок, то там Можна працювати трьом тренерам одночасно. Це суттєво збільшиться кількість дітей, які і дітей, і дорослих, які би могли би відвідувати басейн.
У ДЮСШ вірять, із відкриттям великого басейну школа стане повноцінним центром фізичної культури та спорту для молоді міста. А запровадження в навчальну програму першачків уроків плавання сприятиме тому, що ще з юних літ діти усі як один гордо розповідатимуть.
Плавати навчився файно тут мені. Мені тут подобається.